Привіт! Якщо ти хочеш почати заробляти на майнінгу без зайвих ризиків, технічних нервів і головного болю, тоді тобі до нас. TopHash – це українська команда, яка з 2017 року допомагає людям та бізнесу успішно заробляти на майнінгу криптовалют. За цей час наші клієнти заробили сотні тисяч доларів та примножили свій капітал. До речі, в кінці цього відео ми оберемо переможця, що отримує 50 USDT, які ми розігрували в подкасті з криптокаратистом. Тож додивись відео до кінця, можливо, саме ти станеш переможцем розіграшу. У далекому 2017 році ми починали як команда ентузіастів майнінгу, а сьогодні TopHash – це провідна компанія та ціла екосистема послуг. Ми супроводжуємо клієнта на кожному етапі. Від безкоштовної консультації по вибору ASIC-майнерів до їх встановлення, обслуговування і оптимізації роботи. Наша мета проста – зробити майнінг стабільним і вигідним джерелом доходу для кожного. Наша екосистема дбайливо закриває усі потреби, що виникають у досвідчених майнерів та початківців. Перше. Все починається з продажу майнінг-обладнання з офіційною гарантією. Ми працюємо тільки з перевіреними постачальниками і перевіряємо кожен пристрій перед відправкою. Також ми надаємо послуги сервісного центру, де у власній майстерні проводимо діагностику, ремонт, перепрошивку та відновлення паролів чи модернізацію обладнання. Третє. Кожен наш клієнт може розраховувати на якісну підтримку після продажу. Ми з радістю консультуємо та супроводжуємо на кожному кроці. Четверте. В нас діє trade-in програма, щоб ви могли оновити старі моделі на нові з мінімальною доплатою. П'яте. Важлива частина нашої екосистеми послуг – це кредитні програми, які дозволяють почати майнінг без великих стартових витрат. Також ми надаємо послуги дата-центру та хостингу. Якщо ви хочете почати майнінг, але не бажаєте операційно приймати участь та розбиратись у технічних нюансах, послуги нашого дата-центру саме для вас. Сьоме. Це останній, але не менш важливий елемент нашої екосистеми, а саме інноваційні криптокотли, які дозволяють використовувати тепло від майнінгу для обігріву приміщень. Економно, ефективно і екологічно одночасно. TopHash – це десятки реалізованих проєктів і сотні задоволених клієнтів, якщо не тисячі, які просто зараз, коли ти дивишся це відео, заробляють на майнінгу. Не втрачай час, ставай одним з них. Переходь в Telegram за посиланням в описі до цього відео та замовляй безкоштовну консультацію. Окрема наша інновація, про яку варто детальніше розповісти, це криптокотли, які інтегруються в систему опалення та дозволяють одночасно опалювати приміщення і заробляти на майнінгу. У результаті ви отримуєте тепло практично безкоштовно або ще й заробляєте на обігріві, а майнінг приносить регулярний дохід. Наша сила – це команда фахівців із досвідом у майнінгу, електроніці, інженерії та IT.
Кожен з нас робить свій внесок у те, щоб майнінг був простим, надійним і прибутковим для наших клієнтів. Ми працюємо за такими цінностями: надійність, комплексність, чесність, технічна компетентність і постійний розвиток. Це те, що відрізняє нас і робить співпрацю з нами комфортною та ефективною. TopHash – це повний цикл рішень для майнінгу. Ми поруч із вами на кожному етапі. Від першої покупки до масштабування вашого проекту з майнінгу. TopHash робить майнінг доступним, надійним і вигідним для кожного. Ну і нарешті час оголосити переможця нашого розіграшу 50 USDT. Переможцем цього разу стає ось ця людина. Вітаємо! На каналі ще багато корисних відео про інвестиції, майнінг і фінансову грамотність, тож залишайся з нами, буде ще цікавіше.